Росія заявила, що буде нападати тепер на Фінляндію, і що Фінляндія — це розсадник фашизму. Абсолютно так само вона розказувала перед тим, як напала в повномасштабному на Україну, що там фашисти, це ж Бандера, це вся ця історія. Європа паралельно зараз готується до війни, тобто Польща вже закрила абсолютно всі кордони, всі очікують а, на те, що Росія буде нападати через Латвію, Литву, Сувальський коридор, ці країни Балтії, але зараз на повістці дня стоїть Фінляндія. І дивіться, два тижні назад я записував вірша зараз, і там повністю вистроєні а, війська НАТО, Америка вже перейменувала свій а, Міністерство оборони в Міністерство війни. Тоді всі досить в Україні, як на це реагувати і як на кого це повпливає наступним чином. Отже, уявіть, скільки Росія зараз звезла взагалі військових і техніки на кордон а, з Польщею, Латвією і Литвою. І так само всі країни НАТО, які доступні до цього, які дотичні до цього, змогли підвести а, своє озброєння військових і так далі. Я не буду показувати картинки, бо заблокую просто відео це через це. Можливо, в телеграм-каналі за посиланням в шапці профіля. Може, та колона, вона є всюди. В тому числі і на таможні в Польщі. Всюди, всюди ця рашка, блін, потикалась, того я кажу, переходьте на українську мову, бо російська мова – це просто один з основних інструментів, як може за вас а, братися і маніпулювати Росія, щоб русский народ, вас треба спасати, народ. Поняла? Отака історія. Отже, а, Фінляндія. От що роблять зараз Фінляндія? Їй офіційно кажуть, що ви там європейські цінності, Росія каже Фінляндії, що це ви там в Фінляндії? А вас, я перепрошую, ну давайте, щоб без мата, дуже хвилює вообще, що у нас в Фінляндії. Живіть там своїм життям. Нет, бо в Фінляндії теж є ру- русский народ, який там розговариває на русском, їх теж типа надо спасать. Ви там із непонятного какого-то типа полурусского мира делаете якийсь свій євромір, нас це не устраиває, ми будемо з вами воювати, ви там фашисти всі. Це вже перевірено, зайдіть в TikTok. Ну, ці відео просто дуже блокуються, я багато відео бачив, позберігав, а коли я заходжу їх повторно подивитися в TikTok, ці відео вже заблоковані. Тобто дуже багато є відео, де звозиться багато-багато техніки до кордонів за Білорусією, Латвією, Литвою, як зі сторони Росії, так і зі сторони а, НАТО.